Сьогодні поринемо в дуже старі часи, ну як в дуже старі. Е, тільки в дві тисячі четвертий, п'ятий рік і спомнимо нашу любиму гру дитинства G T A Vice City. У мене версія Deluxe іде. Ох, пам'ятаю себе. А, ну да, я неправильно сказав, дві тисячі другий, дві тисячі третій.
Версетти, а! Вот черт! Не думал, что они отпустят его. Он, не поднимая головы, помогает людям забыться.
Ну, дуже класна гра була на той час. Дуже популярна.
Я на одну секунду отвернулся и получил кучу дерьма в лицо.
Ох, і піднімалися ми в неї. Ох, і шпілили в неї.
Поспим немного. Что ты собираешься делать? Завтра я буду у тебя в офисе, и мы начнем сортировать добычу.
Ну, і це я знову вирішив поринути в неї. В своє дитинство. В чиєсь теж дитинство. Ну, а чиєсь не дитинство. Дивлячись, хто коли грав. Ну, блін, різкость велика. Опа, що там? З мене їздок поганий. Угу. Ого. Щось я давно не, не грав. Їздок з мене поганий. Ну чого, зараз повна. Всю прелість даної G T A.
Мы начинаем нашу программу сообщения из Госдепартамента. Все мосты и некоторые дороги, находящиеся в районе метрополитена Вайс-Сити, закрыты по причине прогноза плохой погоды.
Штормове попередження. Прикольно.
Сильный ураган уже прошелся по пяти островам Карибского моря и движется в направлении нашего города.
Ну, а толку все рівно ми там не тусуємося.
Следите за нашими дальнейшими сообщениями.
Опа, що це я перевертів? Ну. Ні, ну мені подобається, що тут бешка є. Те, що я бешку люблю. Дуже сильно. Так. Ну, наче то різ. Різкість покраще вже пішла. Ох, як спомню це все. Ти що, ти що? Саме більше, все, я думаю, ми сьогодні за стрім дійдемо е, до місії з вертольотиком. Це сама була строга місія для мене. Сама довша. Я саме сильніше її пройти не міг. Вона мене так бісила. Але все рівно і витягували. Ну, бісила сильно. Те, що це треба було так шарити.
Томми! Томми, давненько не виделись! Я знаю, знаю, ты просто переполнен эмоциями. пятнадцать лет.
Да, вспомнити прорисовку. Що зараз ідуть за ігри і що тоді було. Так, ну беремо нашу бешечку. Нашу гарнюньку. І, і пожалуй, назад. Я тут пару старих секретів помню. Ну не повністю, но пам'ятаю трохи. А, Емінем.
Оп, оп. Тут же ж ці сто штук як приколов зібрати треба, я вже знаю. Ну, офіційно, як мінімум три десь де лежать. Один із... Один ви сто процентів, я думаю, всі знають. Всі його брали там. А всі інші я не знаю, чи знаєте ви, чи не знаєте. Ну, сам факт. В принципі.
Иди и поспи немного. Он говорит, я всю ночь сидел в темноте на этом стуле и пил кофе.
Ще й на російській мові.
Это катастрофа.
Ну, перевели, це вообще круто.
Нас ужасно обманули. Послушайте, эти гориллы собираются прийти сюда и оторвать мне голову. Это ведь смешно. Я не для этого учил законы.
Це саме більше люблю, коли є нормальний перевод.
Так что, черт возьми, мы собираемся делать?
В принципі.
Заткнись. Сядь, расслабься. Я тебе расскажу, что будем делать. Ты должен выяснить, кто забрал наш кокаин, а потом я убью их.
Ну, рішало з кокаїном.
Это хорошая идея. Это отличная идея. Мне надо подумать, надо подумать. Ой, надо подумать.
То в мене лагануло, чи то вас так багато на стрімі?
Это полковник в отставке, полковник Хуан Гарсия Кортес. Он один из тех, кто помог мне разобраться с головорезами из Вайс-Сити.
Що за лаги, любі друзі?
Так, теперь слушай.
Скажіть мені, будь ласка.
Он проводит вечеринку на своей дорогой яхте в заливе, и все крупные игроки Вайс-Сити собираются там быть.
Щось рілі в мене лагануло.
Ясно? У меня есть приглашение, конечно, но я ни за что не пойду туда. Я даже носа за дверь не высуну. Ничего не получится.
Ну все рівно, хто прийшов до нас вспомнити своє дитинство, то, як кажуть, добро пожаловать.
Тебе сказано, заткнись. Я пойду сам. Стоп, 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 стоп. Эй, мне тоже нравится тысяча девятьсот семьдесят восьмой. Но знаешь, там не будет пива и стриптиза. Я хочу сказать только без обид.
Будемо зараз пілить.
Мне кажется, тебя могут вышвырнуть на улицу по совсем другой причине.
Йоми, телефон лагає.
Я что, неправильно одет? Так, слушай сюда. Иди к Рафаэлю, скажи, что я тебя послал.
Ну, зараз.
Он сделает тебя респектабельным. Давай, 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 давай.
М. Ну, це зараз.
Кем он себя возомнил? Он что, думает, что высоко взлетел?
Подругу. Так. Добудьте шмот. Пішли. Блін, оце я її вбив. О. Які пісні тут пішли нормально. Так, мінти, давайте якось, якщо вже бігаєте, поаккуратніше. Ого. Щось я такий рукоблуд став. Раніше літав як дядько, а це що то вообще не можу. Оба, і все. Ось такий костюмчик непоганий сидить.
Хороший мотоцикл.
Правильно, хороший мотоцикл. Типу вообще він не треба. Значить, беремо і забираємо. А ну, зараз хвилинку.
Где твой мотоцикл?
Все, друзі, голопузі, я з вами. Щось я не зрозумів. А, в общем. Ось перша тут пасхалка є. Ну цю, в принципі, знають дроти за дроти. А є люди, які не знають. Ось вона. Перша пасхалочка. А там є далі. Ось о, зараз оця пасхалка буде, яку, в принципі, я знаю, що всі знають. Ой-ой-ой. Сорян, щось трохи задивився не туди, куди треба. Стрім, значить, вона і лагає. Це добре! Паря, паря, ні, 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 ні. Давай, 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 родимый, давай, давай. Тільки не в воду. Блядь, встань, встань. А, блін, такий байк просрав. Обідка. Нічого страшного. Так, далі. З нашим чудо-раритетом. З нашою дуже шикарною грою ми йдемо сьо. Так, чекайте, я щось не можу зрозуміти, чого я бігти не можу. Типа, воно пригать вміє. А! Ні. Ось все. Про цю пасхалку я казав. Я думаю, цю пасхалку, в принципі, всі знають. Щоб не знати цю пасхалку, ну, це дико. В принципі, це сама банальна і сама перша пасхалка, про яку я дізнався. Потім я на мотику ото віз зараз дівчину, яку я буду вести. От приїхав туди, куди я тільки що був, і побачив оце другу. Я був таким щасливим, такою щасливою людиною, коли її побачив. Це було неочікувано для мене, коли я це знайшов. Опа, підгон. Це дуже добре. А тепер, в принципі, можна і поїхати кудись подалі.
Виконувати місію. Щас, тут вечірка, тут дівчина така файна буде. Ну, не ця, ця якась. Блін, мені так подобаються ці старі текстури, вони такі ганячі.
Доброй ночи! Я полагаю, что вы тут по поручению господина Розенберга. Надеюсь, что недавние проблемы не повлияли на его здоровье или на психическое здоровье господина э, Версетти.
Дивимося, насолоджуємося. Як воно тут у нас?
У него только что началась агорафобия. Прекрасно, прекрасно. А вы?
Так.
Я всего лишь хочу свой товар.
Хто до нас новенький присоединився?
Ах, тут совершенно неудачное стечение обстоятельств.
Дякую за те, що ти мене дивишся.
Конечно, я сначала собственное расследование проведу, но на такое деликатное дело нужно время.
Привіт тобі. І будемо далі насолоджуватись. Так, друзі, усі стріми, які я зняв сьогодні, ну і взагалі буду знімати про джі ті ей, помимо того, що я буду стрімити їх на Twitch, я ще буду їх
Может, мы поговорим позже, а пока позвольте мне представить вас дочери. Мерседес, ты могла бы заняться нашим гостем, пока я вернусь к своим обязанностям? Займись, пожалуйста, нашим дорогим гостем.
Конечно, папочка.
вилажувати в цей, на свій YouTube канал.
Извините меня.
Так що, хто хотів
Мерседес?
Попробуй смириться с этим.
побачити і запізнився, у мене начебто ссылка є на мій канал, то заходьте, будемо дивитися.
Так или иначе, позволь мне показать самых выдающихся гостей. Это наш конгрессмен Алекс Шраб с восходящей силиконовой звездой Кэнди Сакс.
А вы знакомы с моей любимой женой Лаурой?
Ого, силіконова зірка.
Ну, к сожалению, она в Алабаме.
Жорстко, жорстко.
Это Кэнди.
А вот это звезда Мамбы Вайс-Сити, великолепный Би-Джей, всегда очаровашка.
Я придержал его, а потом посадил в инвалидную коляску.
Блін, перевод мені подобається, класна штука.
Ха-ха-ха, это хорошо. А теперь я присматриваюсь к первоклассной недвижимости.
Really.
А тот, кто возле бассейна, Джесс Торрент, знаменитый певец из Love Fist.
Могу спорить, вы знаете, как играть в пинг-понг в Таиланде.
Дуже шикарно зробили.
Я расскажу вам, они не пользуются ракетками, если вы меня понимаете.
Импотент и болтливое трио. Та спящая туша, правая рука папы, Гонсалес. А двое других, пастор Ричардс и кинорежиссер псевдоинтеллектуальных фильмов Стив Скотт.
Страсть нимфоманами! Когда появляется гигантская акула, он откусывает их члены к чертовой матери! Ха, вы никогда раньше не видели ничего подобного, правда?
Шикарний у нього фотик.
Полковник!
Сам об'єктив.
Ваши вечеринки всегда пользуются успехом.
<laughs> Топовий фотик.
<laughs> Я могу только извиниться за поздний приход.
Ні, переводи шикарні, двіж дивитися так на, набагато цікавіше, коли вже повноцінний є перевод.
Ах, амиго, как же тебя найти? Наш бизнес очень тяжел. В воротах варвары. Пришло время чьих-то наградить друзей и ликвидировать чьих-то врагов. Кто тут крикун?
І сповнити цих всіх, коли
Ну-ка, отзовись!
Рикардо Диос, это господин Кока.
вбиваєш.
Мерседес!
Мерседес лол.
О, я как раз собиралась отвезти в город своего друга. В другой раз, Рикардо.
Рикардо, давай работать вместе.
Давай идем отсюда. Действительно, возьмите меня в клуб.
Ладно.
Ого, візьми мене в клуб, типа, візьми мене в клубі з понтом. <laughs> Ну то таке. То так. Зіроньке. Так. А ну. О, та ти що такі пісні пішли.
Ты будешь работать на моего отца?
Раритети.
Возможно.
Ты и дальше будешь держать свою руку у меня на Коленях.
<laughs> Ох, як хлопець.
Возможно.
Сложно иметь богатого и могущественного отца.
Так тяжко, коли в тебе мільйони. В тебе бабок більше, ніж треба. Ну, в принципі, в частності тяжко, типа, з понтом, бо якщо всі знають, що в тебе там, типа, батько такий-то, такий-то мажик, скажуть, опа, все, заберуть, типа, типа, дочку і, типа, виплачуй бабки. Такого плану. Ну, в принципі, якщо на ничку це все, і ніхто, в принципі, не знає, що в тебе там батько багатий или ще щось, то, в принципі, життя таке шикарне.
Ладно, еще увидимся, красавчик.
Мажор живеш, як дядька. От, блін, я думаю, я й не, не поб'ю. Так, от каліка. Понаставляю свій корита. Ладно, йдемо далі. Зберігатися я не збираюся поки що. Вже там підійдемо. А, там після цієї місії начебто ми поїдемо. У мене до будинку, ну як, мій отель, в якому... В смислі, це що було? В якому я ночую. І, типу, там я потім вже збережусь. Так, це я пісню викину. Тут є такі класні пісні старі. Really, вони хоч і, і старі, но дуже класні. Та й вообще, перш, ну, gta Vice City дуже класний. Дуже оці три міста, якби, ну як, одна велика частина островець і друга, ну, really круто зробили.
А, ну я надеюсь, вы хорошо провели время. А то я схожу с ума от беспокойства. Что вы обнаружили? То, что в этом городе больше преступников, чем в тюрьме. Нам нужен авторитет с улиц. Да, дайте подумать, дайте мне подумать.
Та трата, третя теж була дуже фартова, прикольна, але погано в ній тим, що, ну, якби, зробили головного героя, який він просто тупо мовчить.
А, понятно. Так, этот английский музыкант не шут дерьмом, он ходит под именем Кента Поля. Так или иначе, он так далеко всунул нос в дела Вайс-Сити, что если кто-то знает, где находится двадцать килограмм коки, то это тот парень, так?
Ну, це не дуже класно. Really.
Он всегда бывает в Малибу.
Якби він нормально спілкувався, його зробили, намалювали його так, як треба, було б круто, а так.
Я нанесу ему визит. Не надо волноваться.
Так. Направляйся в клуб. Пішли. Пішли потанцюємо. Що, на байку політаємо? Ну, поїхали. Так, що у нас тут є? Із старих класних пісень. А, ну це так. О, тут гранатка є. Ой-ой-ой. Щось воно так кидає жорстко. Ти начебто тут, ну, чуть-чуть стукнувся, ну кидануло тебе, блін, на, на кілометр. В принципі, в реальному житті тебе, можливо, би так само кинуло, але все рівно жорстко. О, все, теж, теж гарна пісня! Та йо, пересете, я їздив, що, що вже пере... не вмію, чи що. Раніше ж їздив як дядько. Ну, в принципі, коли я, коли то було, коли я то проходив цю гру.
О, пісня дуже класна. You with me together, що там подібне. Я знаю. Я щас ще ляпнусь. На рівному місці, це буду ржать. Ну ладно. Потім підемо послухаємо ці дуже шикарну пісню, а зараз ідемо в клубняк вирішувати проблему.
Откуда вы появились? Я столетиями искал такую птичку, как вы. Я ищу одного английского парня.
Опа, і нежданчик такий.
Кент Поль, дружище.
Дядька перейшов.
Да, я тут губернатор. Я улаживаю проблемы, понимаете меня? Я позабочусь о вас. Я дам вам все, что захотите.
Оп, і все.
Не беспокойтесь ни о чем, дружище.
Що ви хочете?
Исчезните вы уже? Вы Кент Поль? Я друг Розенберга. Розенберг, Розенберг. Ах, этот ненормальный. Этот парень мог бы отправить невинного человека на смерть. Дай-ка нам еще выпить. Каждый тут комендант. Послушайте, я теряю двадцать ключей и кучу денег. Наркотики — это игра для бандитов. Что вы об этом знаете? Ой-ой, я вот к чему клоню. Есть один хвостун, который занимается кухней в отеле на Океан Драйв. Он в последнее время был очень доволен собой. Вы могли бы проверить его?
Все. Короче, будемо його шпілить.
Сделаю и встречусь с вами.
Козла. Шпілянтик. А, йдіть на діти шафаки Андрас. О, це, кстати, прикольна фішка щас вийде. Якщо вийде. Мене. Та йо-моє. Ну, ну от як? От яким чином я так міг злетіти з нього? Ну це тупо. А ну зараз. На підйом. Короче, в мене було, типа, там же ж доїжджаєш до цього мудака з телефоном. Ого, в смислі? Щось я лечу неправильно. Ой-ой-ой. Опа, і полетів. Ну, двісті футів, прикольно. Ні, коротше, дивіться, зараз якщо вийде, в мене на, на телефоні вийшла така фішка була. Блін, менти їдуть, ну пофіг. Скачав гіташку, типа, з понтом їдеш, нікого з понтом не чіпаєш, там же ж воно коли доїжджаєш до цього мудака, воно переключає на нього. І в мене така фігня, мене ж якби з цього, з мотика скидає, і я його збиваю. Тихо, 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 тихо. Бля, я не так хотів. Ну що так тупить? Не зрозуміти. Нам не зараз.
Ось все. Оба, і нема ті пулі. Оба, чирік. Мобільний телефон в мене є. Це круто. В мене є персональна трубка.
О, подойди, парень, сделайте из него котлету, тогда он станет разговорчивее. Вам тоже что-то надо? Эй, спокойно, я хочу то же, что и ты, брат.
Пиво.
Ах да, а что это? Твои зеленые и белую леди моего мертвого брата. К сожалению, твоя пуля уложила нашего вожака. Произошла неприятность, исчезни. Эй, эй, не надо на мне изображать героя. Я это понимаю и так. Мы одиноки в этом чужом городе. Нам надо присматривать друг за другом. Со мной все в порядке, брат. Ты в этом уверен? Тогда возьми это, иди за мной.
Оп-оп-оп, чирік. Чирік, чирік.
Сюда.
Та бігу. Тільки що я біжать не можу. Ой-ой-ой, паря, сорян. Так якийсь із шифтов, щоб біжать. Чи треш. Нажмі shift, щоб бігти. І нажав shift і ніфіга не біжить. А хлопці з топорами.
В этом городе ты должен понять одну вещь, тебе тут будет очень жарко.
Ого! Одне назад, там така машинка гарна була.
Давай оружейный магазин в паре кварталов отсюда.
Ну, ладно. Потім подивимось. Really шикарно. На амуніцію поїхали патрони брати. Тут джипіки. Оце, ну, більш шикарніша версія гри, бо тут у нас і бешечки, тут є такі м- мерсічки. Ой-ой-ой-ой-ой. Що то занесло? Ні, давай щось. Ну, Емінем пішов. Хо-хо, навалям, навалям басики. О, блін, я бешку зацепив. Та бери нафіг. Ну каліка, я їздить не вмію. Так, далі продовжуємося. Ну, все. Тоже лол. О, о, блін, Ламборджині було. Ото шикарна машинка, я б її взяв би собі. Ну, це зрозуміло, піди патрони купи, як він, правильно? Ну, давай подивимося, ладно. Все, подивились? Дякую за цікаву інформацію. Тепер я доволі, доволі швидко буду їхати додому.
Щось воно. Не х- О, тут рок пішов. Непоганий причому. Дуже цікава пісня. О, Майкл Джексон. Блін.
Я посмотрю, что можно раскопать. Я буду следить за тобой, Томми.
Я буду слідити за тобою, Томмі. І поїхав, скотина. Пісюн! Ну все, що я казав, що зараз можна спокійно отсейвитися. Так, бац. Так, бац. І отак, бац. І все шикарно. Так, бац, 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 і все. Так, а що ми візьмемо? Мерсик поїхав. Тут мент ходить. Так. Ну я не можу зрозуміти, що я бігти не можу. Изменить управление. Рывок. О, це вже я біжу. О, хто там мені дзвонить?
Хай, Лео, думаю, мы нашли Диасу покупателя. Ты дашь ему кольцо и заключишь сделку, понял? Где ты сейчас?
Понял, понял.
Что с твоим голосом? Ты в порядке?
Не.
Просто скажи мне, где ты? Кто ты, черт тебя подери? Где Лео? Лео ненадолго вышел, а меня оставил за тебя. Да пошел ты!
Спасибо. Та й ти йди. Диви який. Блін, сигнал. О. Пішов ти. Матюкаються тут нас. Блін, зараз на ментов би не попастись. І все буде пучком. Блін, ще й вшатався. Красне світло, блін. Не, ну каліка їздить не вміє. Та що у нас бешечка? Блін, забрав би. Ну ладно. Все корито таке непогано стоїть. Яке я ще й підбив. О, це зараз начебто місія, якщо я не помиляюся, зараз буде місія. Да. Гнів присяжних, то зараз.
А, а, боже ты мой, это вы. О, черт, мне нужны новые штаны.
Надо буде бить машину.
Эй, эти психи с севера, они ждали сигнал и скоро тут появятся. Так где эти чертовы деньги? Расслабься, мы еще не на этой стороне. Ох, мне действительно казалось, что вы с этим разобрались. А сейчас они говорят, что мы должны оказать им услугу. Это значит, что услуга с меня. О, конечно. Точно так. Разве я похож на того, кто может запугать присяжного? Я не могу запугать и ребенка, и поверьте мне, я пытался. Послушай, либо так, либо кузен Форелли, Джорджио, Получает пять лет за мошенничество. Тебе надо убрать этих ребят. Понятно, помочь присяжным передумать. Не беспокойтесь об этом. Нет, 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 нет! Я пробовал. Суд плохо разбирает дело. Они должны передумать.
Та передумай зараз, що ти переживаєш?
Ну ладно, придется еще немного дерьма раскидать. Кажется, я понял, кем я был в прошлой жизни.
Дерьмокидателем был в прошлой жизни. Ничего себе, неплохая машинка. Оп, и побежал.
Идиот!
Та йдіть нафіг! Своїм фотиком тупорили. А машинку я візьму. Тут пішов хардкор такий рок. Ну тут такі більш. Ну, теж така пісня непогана була в свій час. Та й зараз, в принципі, вона непогана. Ламборджині. Опа, я щось лаганув. А чому я лаганув? А ну, хлопці, зачекайте, щось я лаганув. Тільки чому я лаганув, я так і не поняв. А ну, що тут у нас? Ого, хлопці, чекайте, щось мене залагало. А чому вона лаганула? Не знаю. Добре, любі друзі, я зараз перезапущу стрім, а то я поняв, що якісь проблеми з стрімом. І зараз повернуся. Я не можу зрозуміти, які проблеми в мене зі стрімом. Не повинно ж бути. Ну, лол. Е, в общем, нікуди не тікайте, я зараз повернусь. Все, до зустрічі.